Вітаю, шановні глядачі на каналі Шаманки Сейраш. Сейраш, вітаю тебе.
Привіт.
Ми обіцяли поговорити про те, що відбувається зараз в тилу у ворога. Тож давай подивимося. В Кремлі чи правда, що було здійснено зміну впливових башт Кремля з військової на силову?
Дивись, що відбулося в Кремлі. Певне обнулення. Тобто хтось повністю обнулився і став, да, шутом. Тобто певні, давай так, певні важелі впливу, да, вони обнулилися і вийшли в повний нуль. Тобто це явно, явно чистий лист. Для чого? Щоб розвити якусь динамічну іншу ситуацію по трійці жезлів. Тобто, щоб дати інші напрямки, вкласти в інші перспективи, зробити ставку на інших людей. Тобто рокіровочка потрібна для розподілення важелей певних впливу. Для чого і ким? А у цьому дійсно задіяні, окрім основного царя, треті сторони. А треті сторони – це, ну, то скоріше ми говоримо про внутрішніх їхніх, да, якихось, ну, там, ФСБшників, ті, хто мають якісь моменти. Тобто це така собі карта закоханих, де передоговорняк відбувся внутрішній між певними, да, структурами із, скоріше за все, подачі царя. Для чого? Для чого? Для четвірки пентаклей, для збереження того, що є. Для збереження того, що є. Тобто тут, скоріше за все, для збереження тих статусів, впливів, влади, рішень, які існують. От якось так.
Дуже цікаво, що Шойгу відправили у відставку і поставили його на місце Патрушева, секретарем Радбезу РФ.
Угу.
Чому Шойгу замінив Патрушева? Яка доля Патрушева? І поговоримо про нове обличчя, з яким тепер ми воюємо.
Зараз. Ну, дивися. Для Шойгу ця посада – це відлюдник. Його обмежили, його понизили. Це не підвищення. Це не перехід у близькість до тіла царя. Дуже навряд чи. Дуже навряд чи.
Він і так мав певні стосунки із Путіним, і зміна, перехід його на таку посаду замість Патрушева не змінює ну, зараз я так скажу, не змінила би особистого ставлення, розумієш, про що я? Тобто Шойгу і так мав близькі стосунки і міг впливати і зі свого минулого крісла. Його в рамках підвищення на місце Герасимова не треба було би ставити, якби, скоріше за все, не загойдалося певне крісло. А воно, я так розумію, що весело загойдалося. Для Шойгу це відлюдник, це ізоляція, це позбавлення його, давай так, наказання, можна так грубо сказати, наказання. Тобто для нього це не підвищення, для нього це, по ходу, ізоляція і якась повна срака у повноваженнях. Куди дінуть Герасимова? Зараз, зараз подивимося, зараз. Герасимов, цікаво. Герасимову дадуть якусь должность чи якусь подібну штуку, пов'язану з імператором. Це, скоріше за все, все-таки вежа впливу, бо імператор – це державний апарат, не номінальний. Тобто це або економічний блок, або військовий блок, або внутрішньобезпечний блок. Ну, ти зрозуміла.
Угу.
Тобто все, що забезпечує, да, кормуху, державу, якісь важелі впливу, якусь подібну штуку. Тобто йому віддадуть крісло імператора. Я так розумію, йому дадуть якісь повноваження або якусь должність, яка може забезпечити його перестати бути просто номінальним сірим кардиналом у цій історії. Бо приближеність до Путіна не дає йому і ну, ти зрозуміла, в цьому, да, совбезі їхньому не давала йому можливості гостро впливати через свій підпис. А таке враження, що тут йому дадуть змогу впливати через підпис.
А тут дивися, яка цікава ситуація виходить. Перед тим, як Шойгу змістити, його замісників спіймали на корупції, забрали зразу після наради.
Да.
Шойгу на місце Патрушева, що буде з Патрушевим, зараз поговоримо, але хто приходить на його місце під час СВО? Да? Людина, яка не має взагалі ані військового звання, ані військового досвіду. Хто ж такий Андрій Білоусов? Дуже цікаво, що це людина-економіст, який є довіреною особою Путіна, і він займається аудитом, економічним аудитом. Чому саме Білоусов став міністром оборони РФ? Яка його функція?
Я так розумію, Володька і внутрішня безпека зацікавлена у кандидатах на подібні важливі структури, які не мають до цих структур жодного відношення, щоб вони проходили по кубкам, бо король кубків випадає.
Мгм.
Хтось, хто взагалі не шарив у цьому всьому. У них, в принципі, ні одного міністра оборони не було, який би мав військові, ну, стосунок до війська.
Чому?
Вони МЧСника замінили на бухгалтера, понімаєш? Чи там оленевода на бухгалтера тепер. А тому що яка найбільша загроза для диктатури? Армія. Твоя же власна армія може тебе скинути. Пригожин був тому дуже цікавим показником. Будь-який воєначальник, який може повести за собою людей, рано чи пізно може стати тобою незадоволений і проти тебе організувати військовий переворот. Білоусов – це не той персонаж, за яким піде армія. Армія зараз в жаху. Він не скаже: піднімайте, хлопці, мечі, йдіть, валити царя, він нас вбиває. Ні. Ні, він іще більше мерзотна особа, ніж Шойгу на цій посаді. І Шойгу не любила вся армія, а цього мудака так взагалі любить ніхто не буде. Ну, то зрозуміло, який цікавий момент. Це буквально, ну, типу, це буквально п'ятірка мечів для війська. Ну, типу, це буквально поставити людину, яка до війська не має жодного стосунку. Це втикнути ножі в спину для війська, тому що цар дуже сильно боїться диявола. Цар боїться домовленості, договорняків за спиною, цар параноя за те, що хтось буде робити двійку кубків, для те, що хтось буде робити четвірку жезлів. Це всі парні карти, які між собою, ну, то зрозуміло, якби, да? Хтось буде мати повноваження в обхід самому царю.
Мгм.
Тобто, умовно кажучи, Шойгу на минулій посаді міг своїм підписом вирішити питання всередині країни. Його повноваження дозволяли йому, типу, зрозуміло, якби підписати документ, когось звільнити, вбити, поховати, віджати чийсь бізнес, пустити транш бабла.
Мгм.
Він мав ніфіга собі владу, а тепер його змістили так, що влади він не має, а владу має економіст-бухгалтер, який, ну, дуже сильно, дуже сильно є пропутінським персонажем, тобто таким державником, знаєш, прямо, о, да, великий цар, партійний чувак, от класичний партійний чувак, за партію в могилу.
Мгм.
Зараз чого очікувати на полі бою від ворогів? А хто реально керує зараз армією? Ось цими наступальними діями? Хто ця людина? Це публічна, не публічна людина? Той прийшов аудити проводити, гроші рахувати. Той за оленями бігав.
Ну, дивись, по-перше, в мене випадає, що ми говоримо про групу особистостей. Я так розумію, група особистостей пов'язана із внутрішньою якоюсь безпековою моментом. Тобто це два сигніфікатора. Ми говоримо про внутрішнього короля мечів, ну, тобто внутрішній силовий блок, да, армійський і так далі. Ми говоримо про, походу, якусь спецуру всередині.
Угу.
Реально фронтом керує якась спецура, внутрішній силовий, ну, які-небудь ФСБшники, ну, умовно кажучи, група особистостей, бо тут в мене придворні карти повилазили, раз придворна, два придворна, три придворна, ну, ти зрозуміла. Тобто це ті персоналії, які залишаються за кадром, і їх не одна людина. От вони керують фронтом, вони керують фронтом. А номінальний міністр оборони, він нічим нахрен не керує, понімаєш, окрім того, що йому кажуть підписувати або які задачі перед ним ставлять.
Угу. Чого очікувати від ворога? Зараз ми побачили в Білгороді, вони зробили теракт на власній території, і навіть не зрозуміло, що то було. То був підрив, то була робота їхньої ППО, бо в них там версії, що Україна...
Тобто це я дивилася вчора це питання, це класичний рязанський сахар, і ми будемо говорити з тобою про повторення подібних штук. За всіми цими терактами стоїть Герасимов, це його парафія, він є організатором, він з самого початку організовував подібні терактні історії. Це все повністю на його плечах, він відповідальний за це дійство. От у чому прикол.
Угу.
Завжди був і є, і полишиться, скоріше за все, виходячи з того, що в мене випадає. Вони будуть далі робити білгородський сахар, рязанський сахар, ще якийсь сахар, московський, пітерський і так далі, тому подібне. Ми будемо бачити більше терактної історії. Ми з тобою, я з тобою про це говорила і для свого каналу, і для каналу «Прогноз», і для інших каналів. Як тільки стався Крокус, я сказала, це тільки початок. Це тільки початок псевдо отаких от терактних історій, в яких будуть гинути їхні люди для того, щоб це підбодрювало йти на війну в Україну.
Угу.
Тому що всюди мірещаться страшні укробандерівці і таджикобандерівці, понімаєш?
Наразі наступний буде Брянськ, Ростов, чи вони вигадають ще якесь інше місто? Може, Курська республіка?
Ну, по-перше, тут, скоріше за все, давай так, ми побачимо іще щось по Білгороду, скоріше за все, бо в мене тут випадає, що скоріше за все буде щось іще і по Білгороду. Це перший момент. Другий момент, скоріше за все, щось подібне буде в точці, де можуть бути потенційні агресивні якісь дії. Я так підозрюю, що це з напрямку все-таки Сумської області більше. Вони, якщо надумають лізти на Сумську область, коли вони там надумають лізти на Сумську область, їм треба буде щось організувати от по типу білгородського вчорашнього цього двіжу, тільки на територію з боку Сумської області.
Тупе питання, але я його задам. Росіянам розвидніється, що вони самі себе бомблять? Чи вони будуть свято вірити в зубастих бандерівців, я не знаю там.
Так, ти вчора не читала ту класну новину? Перед взривом в житловому будинку ерефські бабки в Білгороді чули, як під землею в шахтах натівські військові запускали підземні ракети.
Мати Божа. Я думала, після фінів на Євробаченні, я думала, що я бачила і чула все. А ні.
Дивися, місцеві, тут дуже цікава історія. Місцевим жителям уже розвиднілося, а от не місцевим жителям, отут от починається проблема. Це питання у тому, коли тобі чувак з Білгорода каже: альо, ну, типу, нам підірвали підвали, це не українці, а йому умовний який-небудь ростовчанин каже: ти все брешеш. Такий собі класний бумеранг, ви все придумали.
Чи розколе це внутрішню ситуацію в Ерефії? Не зараз, з часом.
З часом це буде ще однією краплею. Давай так, це не є основною причиною, але це буде певною краплею. Там уже ці моменти, вони нагнітаються. То Соловйов назвав білгородчан там зрадниками і ще кимось, да, і на нього піськи трьохетажні посипалися всюди і скрізь на Соловйов Лайф. Ну, типу, там уже починається цей двіж.
Та хай ходить, дай Боже, 5 минут і на хороший. Тут в мене ще таке запитання. Зараз пішла зачистка тих блогерів і тих езотериків в Ерефії, які підтримували меседжі Кремля, СВО, наше все, Путін переможе, Росія форева. І ці блогери останні 10 років активно популяризували путінський режим. В бізнесі, в езотериці, в духовних практиках, коучі, всьому іншому. От коли їх почали садити, я така: ого! Чи говориться про те, що зараз в Кремлі почалися зачистки? Режим сам себе поїдає.
Так, зараз це і артистів стосується, ну, ти зрозуміла, це не тільки про блогерів, артистів, бізнесменів, усіляких штук. Ніхто не є захищеним. Після того, як Путін заступив на черговий свій срок, ніхто не є захищеним, навіть той, хто був приближений до тіла царя. Махровий такий, кайфовий сталінізм. Дід-параноїк починає бачити ворога всередині системи, тому що всіх зовнішніх ворогів, усіх лібералів, хто не так пернув, не так кашлянув, уже або отруїли, або вони виїхали, або ще якась історія. Боротися з зовнішнім ворогом все складніше. А є ж внутрішні вороги, і коли внутрішні вороги закінчуються, ми їх починаємо активно шукати, як це робив Сталін, на параної, розумієш? Тобто, ну, типу, на глобальній параної. І от зараз саме це відбувається. І ми з тобою, до речі, оці перестановки зараз у Кремлі, вони є прямим підтвердженням того, що казала і я, і деякі майстри десь з місяць назад, коли у нас перший раз випало занепокоєння еліт тим, що відбувається. Коли і я, і мої колеги теж побачили не просто вяле занепокоєння, як у них було, бабки тіряємо, цар здурів, і ще якась історія, а серйозне занепокоєння, навіть шевеління якісь, да, якась істерія, якісь отакі от подібні штуки. От воно десь плюс-мінус місяць назад, там хто слідкує за інтерв'ю за моїми постійно, воно почало так дуже активно, цікаво вилазити. Перший раз за всі ці роки. І тепер я просто розумію, да, пов'язую оцей факт зі змінами в Кремлі, я розумію, що, да, по ходу занепокоєння, оці зміни, це є підтвердженням того, що випадало місяць назад. От воно занепокоєння за те, що ти тепер не є в безпеці, навіть якщо ти дуже сильно любив і любиш царя, вообще не в безпеці. Тебе завтра можуть об'явити іноагентом, віджати у тебе бізнес, травануть тебе новічком, або запихати тебе в СІЗО, як зама Шойгу за хабар, який ти до того брав, 20 років брав при Путіні, нормально, з рук у руки, ніхто тебе не вловлював, а тут тебе вломе сам цар. Ну, я умовно, да, типу, його люди. От, тому нам, що це? А нам це на руку, нехай вони садять один одного, жируть один одного, гвалтують один одного, винищують один одного. Вперед, клас, давайте. Прям тримаємо за вас кулачки. Так держать.
Сейраш, дуже дякую тобі, шановні глядачі. В описі до цього відео прикріплений номер картки банка, яка Безлімітна. Скидайте, будь ласка, туди донати на підтримку наших військових, які зараз боронять Україну. Потреб в них дуже багато, від харчових, медичних проблем до питань з ремонтом авто, заміною шин і купівлею усього необхідного. Підтримайте, будь ласка, військових, тому що їм зараз дуже важко. Давайте будемо об'єднуватися і разом творити добро. Сейраш, дякую, що ти зараз волонтериш активно, і дякую за те, що ти робиш. Тримайся, незламний Харків, ми з вами всім, чим можемо, допомагаємо.